Чому зараз не найкращий момент для купівлі нерухомості в Іспанії, особливо на вторинному ринку? Звичайно, це дуже зручно приїхати до Іспанії в серпні під час відпустки або канікул у дітей в школі і подивитися якісь цікаві квартири, будинки, вибрати хороший об'єкт, забронювати його і йти далі, вже рухатися в процесі купівлі. Але є одне але. Зараз багато квартир, будинків, безліч, особливо біля моря, здаються подобово. Власники на них гарно заробляють саме в цей сезон, туристичний бум. А уже у вересні, в жовтні багато господарів виставлять свої об'єкти на продаж. І ось тоді варто дивитися. Також є ще одне але: серпень — це сезон відпусток, мертвий сезон, дуже гаряче, дуже спекотно, багато нотаріусів у відпустках, юристів, перекладачів, всіх, хто працює з паперами. Тому варто трошки зачекати, і вже у вересні життя знову завирує і можна буде вибирати цікаві об'єкти і за гарними цінами. Якщо плануєте купувати нерухомість в Іспанії для себе або під здачу в оренду, пишіть в особисті, допоможу.